Україна – це держава незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний, український, Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборони розгорнуть потрібну мить.
Кожен стане з державу відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам.
Армія – це оборонці, воїни-захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Україна прагне миру і добробуту усім, щоби люди жили вільно і щасливі щоб були.
Як біда когось спіткає, Україна тут як тут, гвинтокрили відлітають, допомоги гвинтокрили.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон, недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.